Він боровся за гідне життя своїх дітей, але все обірвала куля снайпера на Майдані. У героя Небесної сотні з Рівного Валерія Опанасюка лишилося четверо малолітніх діток. Дружина самотужки доглядає їх і ще й дідуся. І всі вони туляться в старенькій хатині, але світ не без добрих людей. Місцевого підприємця так вразили умови, в яких живе родина, що він вирішив допомогти не просто грішми. Нині зводить родині героя будинок мрії.
Він був справедливий, він був чесний. Дуже багато людей його поважали. От, некорисливий він був.
Уже без сліз, які виплакала на похороні Вікторія, згадує свого чоловіка.
Ще друзі мали бути.
Валерій Опанасюк загинув біля Жовтневого палацу 20 лютого.
Да, оце
Куля снайпера влучила 38-річному автомеханікові в серце. Без батька залишилося четверо дітлахів. Найстаршій – 11 років, найменшому – 3. На всіх оця невеличка хатина. Вікторія, ріелтор за фахом, доглядає ще й власного дідуся. Усі шестеро тісняться на 37 квадратних метрах.
нам було компактно, по суті. Ми не прагнули до чогось такого. Ну, аби саме головне, щоб були діти здорові, щоб ми були здорові, щоб ми могли їх якось поставити на ноги, от, навчити їх правильно.
У тяжку хвилину відгукнулися добрі люди, незнайомі, але небайдужі. Зібрали родині загиблого гроші, прийшли до оселі Опанасюків передати допомогу. Серед доброчинців був і місцевий підприємець Микола Семенович. Його син і зять теж активні учасники Майдану, тому до горя родини байдужим залишитися не міг.
Побачили, ну, в яких умовах проживає сім'я. Ну, є можливість, і от і вирішили допомогти.
Чоловік зголосився збудувати багатодітній родині новий будинок. Міська влада безкоштовно виділила шмат землі. І на ділянці закипіла робота. За тиждень майстри звели фундамент та частину стіни.
Тут буде невеличкий тамбур такий, 4 квадратних метра. Кухня зразу. Ну. Тут буде гарний хол, такий квадратів 25. І три спальні.
Коло будинка чаклує бригада з 6 осіб. Уже викопали свердловину для води. Усе коштом підприємця та пожертвами з Майдану. Микола Семенович підрахував, що одноповерховий будинок обійдеться на 500 000 гривень. Якщо волонтери зберуть більше, добудує мансарду. Вікторія з дітьми подивитися на майбутню оселю бігають чи не щодня. Малеча вже ділить кімнати, а семирічний Ілля допомагає будівельникам складати цеглу. Жінка досі не вірить, що скоро отримає дім, про який мріяла усе життя.
Якщо ми живемо зараз 6, ну, було 7 чоловік з нашим татом на 37 квадратів загальної площі, то я думаю, що нам його повинно вистачити. <laughs> Да.
До нової оселі родина переїде вже на початку осені. Саме тоді будівельники планують завершити внутрішні роботи.
Хотіли, щоб його скоріше добудували, скоріше перебратися, ну, тому що якось в цій хаті трохи навіть спогади такі, знаєте, ну, вечір приходить і вже Діти лягають спати, і вже я, ну, були спогади, якби все зв'язано з Валерою, з дітьми, з цим будинком.
Ольга Кучер, Дмитро Пастух, програма «Вікна», СТБ.